Вітаю, друзі! А сьогодні я хочу вас познайомити зі своєю вишитою картою Києва-Поділ, кінець шістнадцятого, середина вісімнадцятого століть. І взагалі хочу розповісти, чому я до цього прийшла. Спочатку в мене була вишита карта Київ десяте-тринадцяте століття. Вона була створена за реконструкцією Кутового і Розенберга з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Я якось себе е, знайшла цю карту вже давно куплену і на неї по-новому подивилася. Але там було вишивати простіше, тому що я її просто взяла і півтора рази збільшила, розмалювала нитками, помістила всі вказівники, які там були, на той час їх було сімдесят вісім, зробила планшети, і так в мене вийшла карта. Києво-Поділ, тут зовсім інша історія. Після тієї карти в мене з'явилося таке бажання піти далі, тому що я побачила, що дуже багато на виставку приходить не тільки дорослих, а й дітей. Приходять вчителі зі своїми учнями і проводять такі уроки історії. Ну, дуже було цікаво. Ну і сама я киянка, люблю своє місто і цікавлюсь, і, ну, зрозуміла, що його історією. Ну і взагалі історію України. І так, на слуху в мене була, був план полковника Івана Ушакова за тисяча шістсот дев'яносто п'ятий рік, але я його, його ніколи не бачила і взагалі не уявляла, що то за план. На просторах інтернету я його знайшла і зрозуміла, що ем, карта з нього якось не вийде. Сам план був вже в дев'ятнадцятому столітті в такому ветхому стані, що його в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році російський художник Дмитро Струков перемалював для Української академії. Але, ну, що я виявила стільки помилок, коли вже почала його роздруковувати і дивитися. Наприклад, я дуже була здивована, що на місці нашої річки Либідь якась Калибідь.
Я так подумала, що, мабуть, вже було два слова «ріка Либідь», і перші літери були якось затерті, а російському художнику йому що Либідь, що Калибідь абсолютно однаково. Ось так і він написав «Калибідь». І при, приблизно в такому вигляді були і ну, така і план Ушакова. План Ушакова, верніше, сам Дмитро Струков його розбив на три частини. На, на три частини. Київ, Печерськ та Верхнє місто. Але зараз я вам розповідаю просто про Києво-Поділ, Печерськ і Верхнє місто буде пізніше. І так я почала збирати матеріали. Я зрозуміла, що я, я хоч, хочу зробити так само, як і першу карту, зі з вказівниками, щоб можна було м- зрозуміти, що то за церква, що то за садиба, що то за ручай. І занурилася вже в інтернет, занурилася в історичні монографії наших українських науковців. І в мене дуже-дуже вийшло дуже великий список е, е, матеріалів. І е, спочатку я зрозуміла, що я не знаю, як вишивати за цим планом е, карту, тому що е, там е, то така мальована, то план просто. Він був зроблений Ушаковим для того, щоб відчитатися перед, перед московським царем за всі матеріали, за все, що пішло на е, будівництво київських укріплень. Мета того плану була інша. То, а, а взагалі то перший план такий досить подробний Києва. Е, і я знайшла е, книгу Алфьорової і Харламова «Київ во, во второй половині сімнадцятого століття». І там якраз в цьому, в цієї книзі все-все подробно описується і співставляється план Ушакова і дійсно план тогочасного Києва. І він в мене, я його ось такий зверху план Ушакова, а знизу отут вже е, план дійсно тогочасного Києва.
Ще важливо для мен-, для мене було визначитися з масштабом, щоб вона була не дуже завелика, але й щоб можна було все роздивитися. Тому що, ну, ну навіщо мені півроку вишивати тільки одну карту? І ось в мене такі, я склеїла тут і роздрукувала багато фрагментів. І е, тут же я, така, така робоча в мене частина, тут вже я все відмічала, все помічала. Е, потім почала збирати матеріали, і в мене тут дуже багато нотаток по кожній садибі, по кожній церкві, е, по річечці, по ручаю, тому що дуже важливо, щоб все було на своєму місці. Навіть і я дуже любила просто поїхати на Подол, погуляти тими вуличками, роздивитися ті церкви, які досі існують, побачити те місце, де вони колись були, і так зорієнтуватися. А щоб а, а, орієнти, а, зорієнтуватися мені ще дуже допоміг сайт «Машина простору та часу». Там дуже цікаво, там оцифровані плани, карти, і все, все можна, рухаючи курсором, все можна подивитися, якийсь яр, якась гора в тринадцятому-чотирнадцятому столітті, а що зараз там, яка вулиця, яка площа, чи щось існує, чи щось не існує, як змінився навіть рельєф за стільки століть. Ну, це мені дуже допомогло, щоб зробити, ну, так, наближену карту до, до реалій тих часів. А ще, що мені було дуже важко, то визначитися з періодом історичним, тому що ну, дуже цікаво, цікавий то був період. Я, ну, як в школі вчили і взагалі в радянські часи, був тисяча двісті сороковий рік, татаро-монголи, все зруйнували, все знищили, нічого тут не було. Потім вже всередині сімнадцятого століття об'єднання України і Росії, щастя наступає і починається відбудова. А що було в цьому проміжку? Ну, якась, якась Річ Посполита, у нас була і досі існує колона Магдебурзького права, да, було Магдебурзьке право, але чому саме в Києві? І як жили при Магдебурзькому праві? Для, особисто для мене то пройшло такою, знаєте, строчкою підручнику історії.
Я почала копати для себе історію далі. Ну, зараз вже дуже багато матеріалів, дуже багато історичних монографій, є що почитати, є що подивитися. І я зрозуміла, що мені і, і кінець п'ятнадцятого століття цікаво, і вісімнадцяте століття теж цікаво, але ну, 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 ну неможливо все отак, отак от розтягнути. І я, було дуже важко, важко, особливо на Подолі, тому що е, Поділ то був в сімнадцятому столітті, то був е, центр Києва, тут вирувало життя, вирувала е, торгівля. І, ну, я так зупинилася, кінець шістнадцятого, середина, початок вісімнадцятого століття. В мене вийшло п'ятдесят чотири тут позначки, я зараз їх майже всі зняла. Е, так, вона висить. А на виставках я п'ятдесят чотири позначки зробила таких чотири планшети, де по, по кожному місту або по садибі в мене все розписано. Перша згадка, наприклад, двір купця Хмельовича Хмеля, тисяча шістсот дев'яносто третій рік, перша згадка, тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році. році. То була ілюстрація ще Литовського королівства. Вони робили перепис всіх своїх земель і підданих. І, ну, дуже все тут є. Є двір грецького купця, садиба грецького купця Тарнавіота, грецький Києво-Синайський Катеринський чоловічий монастир. Е, ці, все, все, все я позначила, позначила річки, ручаї, е, острови, переправи, так, щоб людина могла підійти і для себе щось відкрити нове. І коли вишивала, я питала у своїх друзів, ну, продовжувати мені чи ні, тому що я роблю те, що мені цікаво, а буде чи ні цікаво іншим. Але мені сказали, так, давай, вишивай, роби свою справу, обов'язково хтось щось для себе знайде цікаве тут. Ну, так я і продовжувала вишивати. Вишивати її було дуже цікаво, тому що якщо план полковника Ушакова, він був не інструментальний, а такий, що такий приблизний, скажімо, але що, мабуть, він проходив по кожній садибі, він роздивлявся кожен двір, тому що на його плані навіть видно Який паркан був, який будинок був, дерев'яний чи мурований, яка церква, скільки бань, навіть дерева, городи дерева, все вказано. І я за ним повторювала. Мені було дуже цікаво <laughs> вишити і город, вишити і дерева посадити. Навіть квіточки я так намагалася посадити, щоб ця карта була така, ну, і більш яскрава, і більш цікава. І ще я зрозуміла, що мої вишиті ці карти несуть якусь невели-, невеличку таку, таку, що ще м- мають ще таке просвітницьке значення. І я коли заповнила всі планшети свої чотири, я намагалася, ну так дуже стисло, тому що е, перенести сюди всю історію якоїсь садиби, або церкви, або монастиря, ну, неможливо. Але щоб людина, яка нічого не знає про Київ, може вона тільки приїхала в Київ, або навіть кияни, щоб щось для себе винесли нове. Так, наприклад, в мене Києво-Братський Богоявленський чоловічий монастир, я пишу, засновано в тисяча шістсот п'ятнадцятому році на базі садиби, яку подарувала Київському братству шляхтянка Єлизавета Гулевичевна Галшка. До тисяча шістсот двадцятого року вже було споруджено Богоявленська та Благовещенська церкви, а після пожежі шістсот тридцять восьмого року Петром Могилою кам'яна трапезна церква. тисяча шістсот дев'яносто дев'яносто рік на кошти Івана Мазепи будується мурований Богоявленський собор і поварня. В той же час з'являються дзвіниця, школа та бурса. Зруйнована в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Я обов'язково вказую, або знищена пожежею в якому році, або зруйнована, і ким зруйнована, і коли відновлена, якщо відновлено. Ну, а зараз я наближу камеру, і ми з вами трішечки подорожуємо Подолом сімнадцятого століття. Ось моя карта. Наближаюся. Герб міста Києва сімнадцятого-вісімнадцятого століття, вже сучасна реконструкція. Михайлівська гора зверху е, знаходився і зараз існує Михайлівський монастир. Уздихальниця, Дитинка, Кожем'яцька слобода, Киселівка. Тут я всюди малюю будиночки, так як вони були ще е, на кінець е, шістнадцятого століття, тому що заселявся Поділ поступово. Плоска частина з річкою Глубочиця та м, е, Юрковицею, Йорданський ручай, два монастирі, Іоанна Богословський, Та Іорданські, обидва жіночі монастирі, Оболонь знизу, Рибальська Слобода, зараз Рибальський півострів, Рибальська вулиця, притока, Почайна притока Дніпра, Дніпро, оборонні споруди, які йшли з баштами і брамами, і сам Поділ. Київ мав складське право, і тут е, на березі Дніпра всюди склади. Ось так Борічів тік. Ось тут у нас ручай Борисоглебський. Тут був Чорногрязівський ручай, зараз вулиця Фролівська. Ось центр Подолу. Наша сучасна контрактова площа. Зі церквою Пирогощі і площа Ринок. Фонтан Самсон, ратуша, будинок Київського магістрату. Був збудований наприкінці п'ятнадцятого століття, відновлений після пожежі шістсот п'ятдесят першого, а вже в тисяча вісімсот одинадцятому році під час великої, великої пожежі він згорів, його розібрали, більше тут його не встановлювали. Там же були гостинний двір, торгові ряди, крамниці, важня, де то було сховище талонних мір, магістратський шинок, поштовий двір. От то все було тут, вирувало життя тогочасного Подолу. Гора Киселівка, де знаходився замок, резиденція київського воєводи, а в Підзамчі і садиби, і корчма є з, з таким гостинним двором, і Фролівський монастир. Він був в тисяча сімсот десятому році об'єднаний з Печерським Свято-Вознесенським жіночим монастирем, коли його перенесли з Печерська сюди на, на Поділ. Поруч церква Василя Великого, її заснував ще Петро Сагайдачний. Вона згоріла в тисяча вісімсот одинадцятому році і більше її вже її не відновлювали. Тут трішечки далі я е, вказала Хрестовоздвиженську церкву. Вона була побудована вже пізніше, ніж я весь Подол тут такий історичний проміжок взяла, але вона для мене, особисто для, для мене, для моєї сім'ї, дуже така визначна. Рухаємося далі. Навпроти Фролівського монастиря знаходився Миколаївський костел Київського домініканського монастиря. Він був побудований в тисяча шістсот сороковому році. В сорок дев'ятому році був спустошен, трішки його навіть підпалили козаки. Тільки в тисяча шістсот дев'яносто першому році починається його перебудова в церкву Святого Петра і Павла. Але в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році її знищили. Ось тут, і тут е, зараз е, знаходиться військова частина. Залишились тільки е, такі шматочки брами ще з сімнадцятого століття. Е, а тут у нас е, біскупське містечко з католицьким храмом, зі своїм е, ринком. Е, і взагалі до католицької церкви на Подолі належала дуже великі частини, в основному то на плоскій част-, на плоскій частині Подолу. І на кінець, якщо ви досі зі мною, я вам за це дуже вдячна. Повірте, мені було легше вишивати і збирати матеріали, ніж про це розповідати. Але я все ж таки наважилася на це. Тож, пишіть мені коментарі, якщо вам було цікаво, запитуйте, запитуйте, на все відповім. І ще раз дякую за увагу.